Майже 2:30 ночі. Максик усіх нас розбудив. Каже, йдіть, там щось громихає. Воно чуєте, як громихає. Ну це не той, не вибух. І це гарно. Це грім да мол, блискавка. І дощик іде. Повітря чисте таке. Прям пахне. І дивіться, як воно бухає. Ну, не дивіться, дивіться, як блискавка. А от це грім. Ладно, хай будемо досинати, а зранку почнемо знову. Почнемо все знову. Ось же бігу я. Бігу сьогодні 12 липня 2025 року, субота, Петра і Павла. Всіх вітаю. Ну, зараз розповім. Ото воно бахало, бахало, ну то грім, блискавка. А потім воно опять бухає, що вже світало. Дружина каже, ні, а це вже прильоти, та спито. Грім, ні, прильоти. Так і да, на жаль, на жаль. Жаль, Харків знов і під кабами, і під шахедами. Влучання, пожежі, постраждалі. Все. Ладно, нічого не змінюється, війна не закінчується. Але ми сподіваємося. Зараз біжу на конний ринок. Кінний українською. Хочу подивитися огірки. Посолити треба вже. Час настав. Та і хочу ковбаски домашньої. Кишки купити, м'яска, сало і ковбаси накрутити. Все, усім гарної суботи, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, пока.